Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал Англійська це просто, з вами Оля, і зараз ви знаходитесь в плейлисті розбору англійської граматики для початківців. Це основна базова граматика англійської мови, яку важливо засвоїти, перш ніж рухатися далі. І на цьому уроці ми будемо продовжувати говорити про минулий час, а саме про те, як утворювати питальні і заперечувальні речення. Спершу нагадаємо, що past simple виражає завершену минулу дію або послідовність подій у минулому, і перш ніж будемо щось заперечувати або питати, то розглянемо приклад, як утворюється речення в past simple. Отже, в нас є інфінітивна форма дієслова, наприклад, play, start, watch, have, see, do, go. І в минулому часі їх треба поставити у другу форму. Ми вже знаємо, що дієслова поділяються на правильні і неправильні. До правильних в кінці додається ed, а неправильні змінюються за табличкою. Як їх розрізняти? Дуже просто. Знати табличку на пам'ять. І всі дієслова, які не попали в табличку, вони, значить, правильні. Отже, play – правильне дієслово, тому в минулому буде played. Start – started. Watch – watched. Зверніть увагу, що коли ми додаємо ed, то в основному і не читається, як у слові watched, або, наприклад, liked, або там played. Хоча в слові started ми чітко чуємо і started. Це відбувається, коли перед ed стоїть або t, або d. Далі дієслово have неправильне, змінюється за табличкою, тому має форму had. See неправильне буде saw. Do робити, зробив буде did. Go йти, пішов went. Як утворити заперечення? Нам потрібно оцю другу форму, яке взяло на себе просте дієслово, перекинути його на допоміжне. В теперішньому часі, як ви пам'ятаєте, два допоміжних do і does. Отже, do ми маємо поставити в минулу форму і виходить did. І так як ми вже другу форму перекинули на допоміжне, то наше дієслово вже лишається у першій своїй формі. Тому did not вже вказує на те, що це past simple, і після нього не потрібно дієслово ставити у другу форму, бо другу форму на себе забрало допоміжне. Отже, в минулому, наприклад, щоб сказати «я не грав», «ми не починали», «ви не бачили або не дивились», буде так: I did not play, we did not start, you did not watch. Можна записати скорочений варіант didn't. Просто скоротити О і замість нього поставити апостроф. В питанні did, так само як і в теперішніх часах do, does, буде виноситись перед підметом, тому стоїть на початку питального речення. Did I play? Чи я грав? Did we start? Чи ми починали? Did you watch? Чи ви бачили? Did they have? Чи вони мали? Did he see? Чи він бачив? Як бачимо, одне допоміжне did вживається з різними особами.
Розглянемо приклад заперечувальних речень. I don't watch TV very often. Я не дивлюсь телевізор дуже часто. Дуже часто – це маркери теперішнього простого часу, present simple, тому допоміжне стоїть в своїй першій формі. I don't watch TV. Якщо б ми сказали в минулому, наприклад, я не дивився чи не дивилась телевізор вчора, з'являється маркер часу yesterday, тому це речення вжито в past simple, в простому минулому, і допоміжне забирає на себе другу форму. Тому виходить I did not watch, і після did обов'язково завжди стоятиме інфінітивна форма дієслова. Те ж саме в питаннях. Does she often go away? Вона часто від'їжджає. Does, тому що це present simple. Якщо ми спитаємо в минулому, чи вона минулого тижня від'їжджала, то ми ставимо вже did на початку і маркер часу last week, а дієслово стоїть у своїй інфінітивній невідмінюваній формі. Did she go away last week? В одному реченні ви можете зустріти як і ствердження, так і заперечення. Наприклад, I played tennis yesterday, but I didn't win. Я зіграв теніс вчора, але не виграв. Як бачимо, там, де немає did, у нас дієслово стоїть у своїй минулій формі. Це або ed, або друга форма дієслова. А в запереченні після did not стоїть інфінітивна форма дієслова. У питаннях те ж саме. Did you do the shopping? Ти вже скупився, скупилась? No, I didn't have time. Ні, я не мав або не мала часу. We went to the cinema, but we didn't enjoy the film. Ми ходили в кінотеатр, але нам не сподобався фільм. Те ж саме, ходили – це ствердження, тому дієслово ставимо у другу форму, воно неправильне, тому змінюємо за табличкою, а далі протиставлення, але ми не вподобали його. Отже, ставимо did not і інфінітивну форму enjoy. Якщо з'являються уточнюючі питання, де нам потрібно вживати питальні слова, такі як what, how, where, то вони завжди стоятимуть перед допоміжним дієсловом. Отже, якщо загальне питання, то на першому місці did, якщо уточнююче, то перед did стоятимуть питальні слова. Наприклад, що твоя сестра робила вчора ввечері? What did your sister do last night? Можливо, трохи різатиме слух, що два ніби дієслова do, да, тільки тут допоміжне did, яке забрало на себе другу форму, щоб показати, що це питання у минулому простому часі. А перше do – це основне дієслово, яке перекладається і означає робити. Отже, що твоя сестра робила минулого вечора? Якщо нам потрібно дати коротку відповідь на загальні питання, то ми їх так само утворюємо з допоміжним дієсловом didn't. Наприклад, Did you see Joe yesterday?
No, I didn't. Ти бачив Джо вчора? Ні, не бачив. Після did not ми не ставимо нічого, тому що це коротка відповідь. З контексту і так зрозуміло, що ні, цього я не робив, тобто я не бачив. Did it rain on Sunday? В неділю йшов дощ? Yes, it did. Так, це було дослівно так, ішов дощ. Did Helen come to the party? Helen приходила на вечірку? No, she didn't. Ні, не приходила. Did your parents have a good holiday? Твої батьки мали гарну відпустку? Yes, they did. Так, вони мали. Тепер виконаємо пару простих вправ на закріплення матеріалу. Complete these sentences with a verb in the negative. Нам потрібно дописати речення, утворюючи заперечення. I saw Barbara, but I didn't see Jane. Я бачила Барбару, але не бачила Джейн. Отже, якщо в нас твердження, то дієслово стоїть у своїй другій формі. Saw. Якщо заперечення з'являється допоміжне did not, то після нього буде інфінітивна форма дієслова, тому see стоїть у своїй першій формі. I didn't see Jane. They worked on Monday, but they... Отже, вони працювали в понеділок, але вони, треба сказати, не працювали у вівторок. Work, бачимо правильне дієслово, до нього додали ed в кінці. Отже, тепер ми ed відкидаємо і перед work ставимо did not. І виходить but they did not work on Tuesday. We went to the post office, but we didn't go to the bank. Отже, ми ходили на пошту, але не ходили в банк. Ходити буде go, в минулому went, після did not лишаємо go. Отже, ми не ходили, буде we did not, інфінітивна форма дієслова go. She had a pen, but she didn't have any paper. Вона мала ручку. Have стоїть у другій формі had, але вона не мала ручку, поставимо did not і першу форму have. І останнє речення, the last one. Jack did French at school, but he... Отже, Джек дослівно робив французьку в школі, мається на увазі вивчав французьку в школі. Do робити в минулому часі буде did, робив, вивчав. Але він не вивчав німецьку, тому скажемо з запереченням did not і перша форма do. He didn't do German. Виконаємо ще одну вправу. Тут у нас подані стверджувальні речення, а потім питання «а ти як?». Наприклад, I watched TV last night. Я дивився телевізор вчора ввечері. А ти? How about you? І нам із цього всього потрібно утворити одне речення в минулому часі. Що у нас відбувається? На першому місці ставимо допоміжне did, потім особу you, далі основне дієслово в інфінітивній формі watch і другорядні члени речення. Будуємо правильний порядок слів у реченні. Did you watch TV last night?
Number two. I enjoyed the party. Мені сподобалась вечірка. How about you? А тобі? Запитаємо, тобі сподобалась вечірка? Did you enjoy the party? Все за принципом. Допоміжне, особа, основне дієслово в інфінітивній формі і другорядні члени речення. За цим шаблоном робимо всі інші питальні речення. I had a good holiday. How about you? Я мав класну відпустку. А ти? Запитаємо, ти мав хорошу відпустку? Did you have a good holiday? Отже, знову, якщо в нас є дієслово did у past simple в минулій своїй формі, то значить наступне основне дієслово буде в інфінітивній формі. Тому пишемо не had, а have. I finished work early. How about you? Я закінчив, закінчила роботу рано. А ти? Запитаємо, ти закінчив роботу рано? Did you finish work early? І останнє на сьогодні речення. I slept well last night. How about you? Я гарно спала минулої ночі. А ти? Запитаємо, ти гарно спала минулої ночі? Did you sleep last night? Отже, ми закінчили виконувати дві вправи. Сподіваюсь, тема не видалася складною. І єдине, що вам потрібно зробити, це вивчити табличку неправильних дієслів. Але повірте, коли ви її знатимете на пам'ять, то ви легко будете справлятися як з минулим, так і з доконаним часом. Тож на сьогодні все і чекаю вас на наступному уроці. Bye-bye!